Вночі ворог завдав два ракетних удари по Харкову.
Нічні ракетні удари прийшлися по території одного з транспортних депо, де і так від ворожих обстрілів живого місця немає. Це суто цивільний об'єкт.
Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів. Зокрема, Гур'їв-Козачок Богодухівського району, Ветеринарне Харківського району, Стариця, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Синьківка, Дворічна, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Синьківка. О першій ночі ворог завдав удару двома ракетами С триста по селу Одрадне Куп'янського району, без постраждалих. О третій десять стався ворожий обстріл села Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Об одинадцятій тридцять шість в результаті ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий поранень зазнала п'ятдесятип'ятирічна цивільна жінка, госпіталізована у середньому стані, пошкоджено будинок. Об одинадцятій сорок один внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватне домоволодіння та господарчі споруди. О дванадцятій нуль сім внаслідок ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, без потерпілих. Внаслідок негоди по області знеструмлено тисячу чотириста шістдесят дев'ять споживачів. Ремонтні бригади продовжують працювати над відновленням електропостачання у Близнюківській, Барвінківській, Вовчанській та Куп'янській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько третьої ночі ворог вдарив по Курилівській громаді. Внаслідок влучання снаряду зайнявся приватний будинок у селі Курилівка. На час прибуття рятувальників сорок четвертої та чотирнадцятої державних пожежно-рятувальних частин вогонь охопив площу сто п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу гасили десять рятувальників на двох автоцистернах. Вони впорались із завданням о п'ятій ранку. Постраждалих немає. Також близько о першої години ночі окупанти поцілили двома ракетами по Салтівському району Харкова. Рятувальники провели обстеження враженої території. Жертв та постраждалих виявлено не було. О пів на другу ночі рятувальники тридцять другої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу, яка сталася у підвалі житлової шістнадцятиповерхівки. Там горіло сміття на площі двадцять квадратних метрів. У задимленому приміщенні вони відшукали п'ятдесятидворічного чоловіка і винесли його на свіже повітря. Врятований отримав легке отруєння чадним газом і від госпіталізації відмовився. Також вогнеборці допомогли вийти назовні п'ятнадцяти мешканцям нижніх поверхів, які потерпали від диму. Причиною виникнення пожежі стала власна необережність врятованого під час куріння.
Вогонь ліквідовано о другій п'ятдесят. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес чотири рази залучались до надання допомоги водіям, чиї авто не могли подолати складні ділянки доріг. Вони витягли зі слизьких ділянок доріг три фури та мікроавтобус. Також вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин відбуксирували одну вантажівку та прибрали з проїжджої частини повалене дерево. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили дев'ять ворожих атак в районі Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.